Становищі другої ліги 9 балів у колективу футбольорів після семи проведених зустрічей. Так складається, що ціла 4 матчі безпрограш. До нічиєї 3-3. Той матч звівся після автоголу Артема Кондратенка. Зараз Майстренко. Майстренко має перед собою. Шкрет. Шкрет зі штрафного. Просить обережніше і попереджив представника номінальних господарів Реф на ближній бровці. Навроцький. Зараз чи вдасться йому протиратися, вдається удар. Голкіперу Нікітін. М'яч у десятки. Анонс відкладеного фолу. Далі проходить ще просування 10 номера. Пас на Шкреда. Шкред. З близької відстані хибить Олександр Кононов. Відповідають футбольори Навроцький. Навроцький. Є момент у нього. Набирає Нікітін. І скільки маємо? 5 секунд до перерви. Назар Петросян. Це буде удар від ДРНК. Є удар. Боротьба на місці. Ну, тут справжній би виклик мав би перед собою Назар Петросян, аби м'яча того порятувати. Удар, гол! Прекрасний м'яч від ДРНК на 24-й хвилині відзначається Олег Романчук. Нікітін. Соєт переслідує Нікітін, прискорився голкіпер. І тепер у нього гол плюс пас Арсенія Нікітіна. На місці Нікітін. Ще один удар. Кондратенко здорово справлявся з тим м'ячем, якого партнер йому відправляв. І Романчук із фолом. Жовта картка для восьмого номера ДРНК. І другий командний фол поперед. Далі за аут.
Романчук вибігає і ще один гол від ДРНК при контратаці. Олег Романчук робить дубль. 20. Нікітін. Пас низом дійшов і момент. Боротьбу переграти. Кривенко 4-0. 32 хвилина. 33 хвилина в цій зустрічі. Кузовов видав передачу. Кондратенко, Кондратенко. Падає лоб для цього учасника. Вкидає Нікітін знову точно. Номера 7. Паді. На м'ячі Кузовов і така гра. Точно вже зможемо виявити номера 7 у складі ДРНК. Ще падіння. Складаються. Знову в руці арбітра. Жовте світло. Тепер уже для футбольора. Майстренко. Майстренко пробігає, аут від Кузовова. Точний розіграш. Навроцький. 37 хвилина, Навроцький. Кузовов, Кузовов і м'яч влітає у ворота Арсенія Нікітіна. Рахунок 4-1. Перший м'яч від футбольорів в цьому поєдинку. Все ще стосовно того номера 7 у ДРНК Назар Величко. Можна продовжувати. Буде відкладене порушення. Ну а тут засейвив. Уведення від кіпера суперників. Величко, момент для нього. Борбу не переграв Назар Величко. 22 секунди.